Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 5 травня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні ввечері, якщо дозволить погода, буду обробляти персики та нектарини у своєму садочку від шкідників та хвороб. Пройшов сильний дощ вчора. Походю, покажу вам дерева. Дуже радів, тішився, що гарно квітують, цвітуть персики та нектарини, абрикоси померзли. За <clears throat> пройшов час, декілька днів, і знов було зниження температури. І якщо подивитися з того цвіту, майже нічого не вижило. Де-не-де позав'язувались, але я маю надію на те, що я не обрізав персики і нектарини навесні, так і залишав довгі гілки, можете подивитись, не прикорочені. Всі гілочки довгі, кінчики не прикорочені. То може щось я там і виберу, якийсь урожай буде. А так, такий результат. Хочу показати, що ви подивилися мої деревця. Кучерявості нема. Ні на закінчена гілочок. Ніде. Зараз перейду до других. Часу не вистачає. Вже закінчилась посівна. Почав вже обкосувати в садочку. Ще в цьому році пішов на роботу, то не знаю, як я буду справлятися в садочкові. Не буду називати які сорта, можете просто подивитися, що кучерявості немає. Так що бордовською рідиною обов'язково потрібно обробляти, щоб надати чим більше міді. Не знаю за мідновмісні препарати, <clears throat> як вони справляються, але якщо гарно обробити бордовською, то от результат.
Цей рік якийсь несприятливий. Яблук мало, груші багато пустоцвіта гарно цвіли, абрикоси померзли. З персиками і нектаринами така ж теж неприємна ситуація. Ну, може, щось буде. Ну, не розвивається. От, якщо вже розвивається, да, то видно, що тут буде персик. Але так треба було прикорочувати ці гілочки, але ну, що воно буде тут таке якесь, ну, не знати. От дивіться, тут же вітер мене тяне із кагатного поля сквозняк. Цей персик трішки в розвитку притормозився. Але що можете бачити самі, от урожай. Чи буде щось, чи не буде, важко сказати. Теплолюбива рослинка, персик. Такі заморозки, як в нас були, важко переживає. Використовувати буду препарати від Сингента. Хорус плюс Скор — це фунгіциди. Хоруса 3 грами на 10 літрів води, скору 2 мл на 10 літрів води. Хвороби <clears throat> в даній фазі розвитку: маніальний опік, кучерявість листя, борошниста роса. Скор — це системний препарат. Також буду від шкідників використовувати Енжіо, системний препарат. В даній фазі розвитку шкідники: східна плодожерка, попелиці, молі 3,6 мл на 10 літрів води. Замість прилипача адювант 5 мл на 10 літрів води. Всі ці препарати — це одна бакова суміш в один оприскувач. Знов хочу повторитися, що я нікому не рекомендую в такі терміни і такими препаратами обробляти дерева в своєму садочку, як я. <clears throat> Я просто ділюся з вами інформацією. Ви можете підібрати для себе, для свого регіону якісь другі, можливо, дешевші по ціні. Я на даний час обробляю такими препаратами від Сингенти.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Обробляйте свої дерева в садочкові вчасно. І якщо дозволить погода, то можливо і будемо з урожаєм. А на даний час дуже погода мінлива. Передають на цілий тиждень дощі і не знати, що нас чекає далі. Чи будемо мати ми ті ще черешні, які гарні пов'язалися, але також попримерзали. Так само і з яблуками. І груші. Багато пустоцвіту.